Давайте приготуємо на перекус зелений смузі. Інгредієнти: зелене яблуко, селера та ківі, мелений льон і гарбузове насіння. І також трішки води. Кілька стебел селери нарізаю дрібними шматками, яблуко розрізаю на дольки, використовую разом зі шкіркою і очищаю ківі. Це порція на дві особи. Закладаю всі інгредієнти у чашу подрібнювача, додаю насіння гарбуза, мелений льон і пів склянки води. Ті, хто дуже любить солоденьке, можуть додати одну чайну ложку меду. І пробиваю. Інколи додаю охолоджений зелений чай. Це також дуже смачно і корисно. 3 хвилини і корисний легко засвоюваний перекус у вас на столі. Зверху за бажанням можна прикрасити гарбузовим насінням. Смакота! Друзі, залишайтесь здоровими! Більше рецептів на моєму каналі.